Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Мої малята, рада вас усіх вітати. Привітаєм новий день, гарний настрій всім, натхнень. Подивіться, малята, а хто до нас завітав у гості? Яскравий кольоровий хвіст він має. І як голосно він співає. Хто це, діти? Відгадайте. Гостя нашого зустрічайте. Правильно, це півник. Але бачу, що з ним трапилось. Чому ми не чуємо його пісеньки? І вранці ніхто нас не збудив. Півничку, що з тобою?
Добрий день, малята, я півник. Голосисте горлечко, я захворів. І тепер зовсім не можу співати та будити усіх рано вранці.
А чому, півничку? Діти, давайте про це дізнаємось. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче.
Не пий, півнику, води, ко-ко-ко, на морозі не ходи.
Так ось що сталося з півничком. Він воду холодну пив, на морозі ходив. Ось і захворів, горлечко застудив. Малята, а можна пити холодну воду, особливо взимку? Ні, звичайно ж ні. Що може з нами статися? Так, ми можемо захворіти, горлечко своє застудити. А хворіти ми не станемо і півничку зарадимо. Як ми зможемо йому допомогти? Пропоную для півника приготувати гарячий лікувальний напій з пелюсток однієї квітки. Наче сонце серединка, пелюстків біля хустинки. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Це не тільки гарна квітка, але ще й лікарська.
Напій з її пелюсточок допоможе півничку зігріти горличко і швидко одужати. Випий, півничок, наш напій та горличко своє зігрій. І ніколи холодну воду ти не пий і не хворій.
Кукуріку, кукуріку, діткам дякую кажу.
Півничок наш одужав. Дякую вам, дітки, за допомогу. І будьте здорові!